Збройні сили України – це янголи світла моєї країни.
Наш спокій удень і вночі, що ми маємо, вони відчайдушно життям захищають.
Вони в тяжкий для України час бронею стали і щитом надійним.
За незалежність, волю і за нас. І з ворогом вступили в бій нерівний.
Повітряні сили, ми вдячні вам дуже за вашу безстрашність, відвагу і мужність.
Уклін вам за стійкість, що грізна й міцна, вам наші герої, сухопутні війська.
За те, що бороните з моря Вкраїну, ми щиро вдячні вам, військово-морські сили.
За вашу сміливість і точність стрілка спасибі вам, десантно-штурмові війська.
І тим, хто у надскладних ситуаціях майстерно знешкоджує вмить ворогів.
Спасибі вам, сили спецоперацій, грози всіх тих, хто поневолить нас посмів.
Кожен воїн наш тато чи брат.
Чиясь мама, сусід, однокласник.
День у вас не проходить без втрат.
І щодня гинуть кращі завчасно.
Ми дякуємо Зе Ес У за все, за вашу непохитність і сміливість.
За ту жертовність і любов, і вірність.
Що Україну, наче янгол, береже.
Слава Збройним силам України! Вітаємо вас!